Дівчата, вітаю вас! Сьогодні я хочу з вами поділитись своєю історією про те, як знайти час для себе, коли завжди є робота та сімейні справи. Що дійсно є причиною, відмовою, яка зупиняє нас на шляху до наших мрій? Брак часу, брак відвертості лишитися собою віч-навіч чи брак сміливості змінювати своє життя? А чи дійсно потрібно від чогось відмовлятися, щоб знайти час для того, щоб поринути в глибину себе, щоб запитати себе, що я відчуваю в цей момент, яка емоція, відчуття зараз просить моєї уваги? Коли, як не зараз, я можу дізнатися щось про себе, зазирнувши у своє серце? Коли перший раз я вагалась, чи йти на марафон з малювання квітки життя, я відчувала, що душа тремтить від бажання, але в голові думки про те, як я буду встигати. В мене мала дитина, купа побутових питань щодня, і це так довго, аж сто вісім днів. І тоді я спитала себе, а хто взагалі вагається? Кому це потрібно? Хто керує моїм часом? І я зрозуміла, що це страх зміни, страх руйнування звичного та старого намагається зупинити. Тож, не вагаючись, я здійснила своє бажання. В мене було багато запитів, але ще більше претензій до себе та світу. І я усвідомила тоді, що Всесвіт виконує мої бажання настільки, наскільки я сама собі тоді дозволяла, наскільки я була відкрита, щоб прийняти ресурси. Бо ви ж знаєте, що прийняти щось нове, потрібно відмовитись та звільнитись від старого. І головне, що коли ми вирішуємо виділяти час для себе, то Всесвіт завжди допомагає. І за весь час марафону в мене завжди знаходився час для малювання. Ще й надто я усвідомила, що я отримую задоволення та мене надихає розмальовування мандал. З дитинства мені дуже подобалось малювання, але з боку спостереження за тим, як чудово малюють інші. Мені здавалось, що в мене немає здібності до малювання, що мої руки не з того місця, для цього необхідно навчатись. А я навіть не уявляла, що є інтуїтивне малювання серцем, душею. Тож марафон став для мене відкриттям моїх здібностей в інтуїтивному малюванні. Я навіть не відчувала час, коли занурювалась в роботу. Я могла по дві години сидіти в роботі, та цей час знаходився. Ще на марафоні я занотувала в блокноті для спостережень вислів, який допомагає мені подивитись на страх з іншого боку. Весь секрет існування полягає у рятуванні від страхів. Не бійся того, що з тобою буде, твоє майбутнє від цього не зміниться, натомість справжнє стане спокійним. Тож будьте сміливими, не бійтесь змін у своєму житті, і ви почнете відкривати себе нову. І якщо душа просить, приходьте на марафон з малювання квітки життя, який вже зовсім скоро ми розпочнемо в закритій групі, де в підтримці та любові ми будемо втілювати свої мрії в життя.
Як завжди, чекаю вас у коментарях. Не соромтеся ставити питання та ділитися своїми сумнівами. Чіпайте мене, та якщо треба, я дам відповіді у приватній формі. З вами була Ірина Синиця.